Христос рождається. Нещодавно у Фейсбуці бачив такий один відеоролик. Батько уже декілька років не мав святої вечері, не мав зустрічі із своїми дітьми, тому що діти повиростали, вже мають своїх дітей, працюють на роботах, хто лікарем, хто адвокатом, займають поважні посади і тому ніколи не мають часу. Постійно в роботі, постійно закручені у цьому світі. І ось кожен з них отримує лист, де в листі говориться, що батько помер і що це є запрошення на похорон, приїхати на похорон. Вказано день на вечіря Різдва Христового, вказано час ввечері. Всі, звичайно, що відкладають свої справи, всі здзвонюються між собою, домовляються, як краще добиратися, щоб разом приїхати, щоб разом прибути. Усі засмучені, тому що втратили батька. І на кожного, напевно, десь всередині, в душі було це відчуття, відчуття того, що не відвідали, того, що не зателефонували, того, що не були правдивими дітьми. І ось всі з'їжджаються, переходять до будинку, світло загашене, їх це здивувало. Заходять далі до кімнати, і тут включається світло. І батько виходить до них. Всі шоковані, всі здивовані. А батько каже: «Я так довго на вас чекав. Нарешті ви всі вдома. Нарешті ми всі є разом». Отож, проводьмо час один з одними, особливо з нашими сім'ями, коли маємо святу вечерю, звичайну вечерю, викидаємо наші телефони в сторони, спілкуємося, бо саме спілкування дає життя. Бо ми знаємо, що світ нам дає все для того, щоб ми не спілкувалися, все для того, щоб ми споживали ту інформацію, яка нам подається через телебачення, через телефон, мас-медіа, через різні інформаційні джерела, тому що світ хоче керувати нами. А якщо вже хтось керує нами, ми є рабами, ми є невільниками. Не даймося.
Будьмо в першу чергу з Богом, будьмо під Його владою, любімо Господа. Каже апостол Павло, усім тим, що люблять Господа, усе співдіє на добро. Отож, будьмо з Богом. Не забуваймо наших ближніх, телефонуймо, молімося за них, бо молитва – це найбільший дарунок, який ми можемо дати. Ну і звичайно, що треба і так підтримувати, бо є така <laughs> також історія, що батько приходить і каже до сина: нашого сусіда лис покрав всіх курей, в нього не лишилося жодної курки. Давай помолимося за нашого сусіда. А син каже: тату, але в нас є <laughs> багато курей, давай поділимося курми з ним і помолимося. Так і зробили. Отож, ділімося любов'ю, ділімося тим, що нам Господь Бог дає. Ота рука, яка дає, вона ніколи не збідніє. Господь дав нам єдинородного свого Сина, щоб ми мали життя вічне. Що я віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Амінь.